Її звільняєте? Ну, насправді таке враження, що ви не розумієте, що це виглядає абсолютно дико. Друге питання. Ну, добре, що хоч з другого разу, але пані міністерка таки прийшла до Верховної Ради. Але направду би хотілося, щоб її не просто звільнили і перевели в Офіс Президента, а щоб людина відповідала за свої дії. Давайте чесно, ми не маємо жодної відповіді, жодного розслідування і жодної відповідальності за те, що під егідою пані Верещук розміновувався Чонгар, облаштовувалися ка пе пе напередодні повномасштабного вторгнення, клався асфальт, витрачалися двісті п'ятдесят мільйонів гривень, які могли би вкластися в безпеку і оборону. І чотирнадцятого лютого, коли весь світ попереджав, що буде вторгнення, вона красиво відкривала шатли до Криму, по суті проклавши дорогу до швидкої окупації півдня України. Друге питання. Ми зараз маємо дику ситуацію, коли евакуація з Курщини ура-ура, коли біженці з Курщини треба допомога, а коли треба було говорити про евакуацію з Бучі чи Ірпеня, була тотальна мовчанка, закликали сидіти на місцях, щоб людей вбивали. Ми маємо ситуацію, коли наші внутрішньо переміщені особи мусять вертатися на окуповані території, тому що в них немає підтримки від держави, тому що немає надії на те, що держава буде підтримувати. І, перепрошую, саме пані Верещук відповідає за ці політики і за їх реалізацію. Але станом на зараз я розумію,